Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Просив мене про потопи у Європі подивитися. Зокрема, ну, що це, як це, чого це, за що то їм, ну і чи загрожує таке Україні. Ну да, сьогодні мав бути бліц, але трошки змінились обставини. Тому якби буде таке відео. Ну що, добре, вмощуйтесь позручніше, я починаю. Ну, давайте запитаємо, в чому ж причина цих катастроф? А іншими словами, а за що їм то? А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну ось в Європі почалися повені, дамби там прориває в Європі і так далі. Покажіть мені, будь ласка, а за що їм це? В чому причина? Чи причини? Скажіть правду. Єра. Я вже думав, пуста руна. Ну да, добре. Отал. Беркана. Гебо, так. Турісас, що? Альгіс перевернутий. О, а тут треба буде додатково запитати. Цікавий підтекст пішов. Так, гаразд, що ми маємо? Єра, Отал, Беркана, Гебо, Турісас, Альгіс перевернутий. Ну, зразу, карма, будь ласка, уроки карми. Мало того, це показує, що це циклічні події. Таке вже колись було. Да? Просто було схоже, що давно. Ну, в першу чергу, карма. Прекрасно. Ось, до речі, Ото. Отал теж руна, яка пов'язана з вищими силами. В той же час це і влада європейська. Да? Карма за дії влади, фактично. Мало того, Беркана, схоже, що розвиток процесу буде наростання ситуації. Ну, в принципі, оці дві руни показують, ну, знаєте, як природу. В якійсь мірі, що називається, розлютили природу в тому числі. Ну, заслужена кара. За що? За співпрацю, тому що Гебо якраз співпрацю, певно, позначає, з агресором. І хто ж це в нас? Ну, Росія, явно. Як по нотам іде. І що це? Та ось, бачите, відчули себе вразливими, незахищеними, взагалі беззахисними перед матінкою природою і її гнівом. Ну, що я вам скажу? Тут і людська діяльність при чому, ну, он, вирубка лісів там і так далі, да? Ну, в той же час ось зразу карма впала. Ну що тут скажеш? Ну, Турісас також зброю позначає. І це вже стає цікаво, да? Давайте запитаємо, чи кліматична зброя тут при чому? Що вона існує, я вже колись дивився, існує. У Росії її, на щастя, немає.
Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну а до цих от повеней у Європі, які ось почались ось недавно, причетна кліматична зброя? Її вплив чи то її випробування? Скажіть вам правду. Райдо перевернута. Уня перевернута. Що у нас тут? Евас перевернутий. Аліс. Ну, добре, докладу. Інгус. Щось аж впало. Ну, Іса, гаразд. Ну, да що ж у мене літа сьогодні все? Схоже, вже втома дається в знаки. Так, гаразд, що у нас тут? Райдо перевернута, Вуня перевернута, Евас перевернутий. Аліс, Інгус, Іса. Да, зброя причому, ну це, знаєте, як побічний вплив. Це не те, що планувалося, це якби... Воно йде як відголоски, ось, розчарування від якоїсь ось активності раніше, да? Раніше, тому що це в позиції минулого. Тобто це, знаєте, як відголоски минулого якогось впливу цієї зброї. Аномальна спека в Україні, ото теж була робота тої зброї. А тепер чогось то почало там топити Європу. Отак, от обраточка пішла. Ну тільки ні, зброя не в Європі стоїть. Ну це так, забігаючи наперед. Ну ось вам. Ось вам, ось, будь ласка, Інгус, да, позитивна відповідь по питанню. Но вплив обмежений, тобто зброя причому, да, причому. Но це не основний фактор. В першу чергу там що впало? Там не зброя для початку розкладу випала, там випала саме карма. Тому це промисел вищих сил в першу чергу. А зброя, знаєте, збоку стоїть. Ну, хай граються з кліматом більше, ну що я можу сказати. Весело буде всім потім. Якось забули, загралися сильні світу цього і забули, що планета у нас взагалі-то одна. І до колонізації Марса ще трошки далеко. Якщо вони раптом думають свої наїті дубки з цієї планети унести. Угу. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, давайте ще просять подивитися, ніби прогнозуються ще більші катаклізми на наступний рік. Там і повені, і землетруси, і так далі в Європі. Ну і взагалі повний апокаліпсис. Да? Ну, давайте подивимося.
Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ситуацію з погодою, з кліматом, зокрема, і в плані катаклізмів. А, давайте не так. Так, дякую за відповідь. А ну добре, а покажіть мені, будь ласка, ситуацію в Європі в плані якраз катаклізмів на наступний рік, 2025. Скажіть вам правду. Перевернутий Урус. Зразу можу сказати, що... Ну, давайте. Пуста руна. Угу. Феху. Інгус. Вуньо. І що? І Ансус. Ну що, буде продовжуватись божественний промисел. Із того, що я можу сказати, бо мене тут прикрили і багато чого не показали. Що у нас тут? Перевернутий Урус, пуста руна, Феху, Інгус, Вуньо, Ансус. Ось, зразу мене прикрили, зразу таємниця є. Угу. Тобто показують мені не все. В той же час це теж позначка на карму. Негативну. Чи Європа буде вигрібати свою карму в наступному році? Да, буде. Ось мало того, що інтенсифікація процесу має бути, дійсно. Тобто катаклізмів порівняно з цим роком у Європі має бути більше. І сила тих катаклізмів теж буде рости. Ось вам божественний промисел. Да, не помилишся. Божественний промисел. За що? За гроші? Ну, гроші на крові. <laughs> Я так розумію, мені воно так іде. Ось бізнес, бізнес, нехтування природою і так далі. До речі, Інгус плодоріддя показує. Урожай. Можуть бути проблеми якраз з урожаєм. Ну, це можуть бути посухи, знов-таки може потопити урожай чи поморозити, скажімо. Мало того, Інгус також із землею пов'язаний, тобто землетруси в Європі, да, цілком можливо. Притом, ну, знаєте, ось тут початок такий, тобто це може щось таке бути потужне. Потужне. Ну, знов таки, Європа, в моєму розумінні, ну да, Україна це теж Європа, но мова йде туди, подалі від нас, а не то, що це прямо у нас буде. Ремарку зроблю. Ну, буде приводи і для радості. В той же час вуньо з вітром пов'язано, да? То повітря, якісь буревії, урагани, ну щось таке. Ну, тобто земля точно, ось, земля і те, що з урожаєм пов'язано. Ось вам вітер, ансус туди ж, вітер, ансус, ну, промисел вищих сил, так само.
Якби, да, наступний рік теж буде для Європи насичений в плані всяких катаклізмів. Мало того, інтенсивність тих катаклізмів буде рости. Чому? Ну, тому що ось є промисел вищих сил. Тому що карма. Заробили собі таку карму. Я трактую руни, я не буду це коментувати. Вищих сил свої плани, вони далеко не завжди їх розкривають. Просто я бачу, що постійно вищі сили падають і постійно падає карма. Ну до що це таке? Ну, за просто так вищі сили не карають. Є за що, значить. Ну, добре, я ж знаю, що ви 100% запитаєте, а що Україну чекає. Давайте добре вже, на наступний рік гляну, а потім подивимось ось на ці найближчі катаклізми. Чи добре? То просто такі прыжки по часу будуть, щоб самому не заплутатись. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, давайте. Подивлюсь те, що ближче майбутнє, да, а потім вже наступний рік. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну а оці от повені в Європі, які зараз бушують, чи загрожують вони Україні? Якщо так, ну наскільки масштаб загрози для України є? Скажіть вам правду. Евас перевернутий. Маннас. Ну, поясніть. Геба. Інгус. Єра, і що? Феху. Ну давайте. Гаразд, що у нас тут? Евас перевернутий, Маннас, Гебо, Інгус, Єра, Феху. Ну, ось разом мені кажуть, так ти ж, мов, знаєш, на що питаєш? Ну, ти, мов, розумієш, ти уявляєш масштаб, на що питаєш? Ну, дивіться, до України дійсно щось дійде, щось дійде. Но по Евазу перевернутому не так багато, інтенсивність буде аж ні разу не така. Ну, це й мені показує, ти, мов, сам знаєш, на що питаєш. Зачепить кілька регіонів України, не всю Україну. Закінчиться відносно благоприємно, відносно. Ось зачепить регіони там, де це було. Ну що це? Карпати, Закарпаття. Карпати, Закарпаття, там, де це не якби не дивно, там, де підтоплює постійно. Але масштаб буде набагато менше, ніж в Європі. Набагато. Ну да, ось певних збитків нанесе. Певні кошти будуть виділені на то, щоб з стихією боротись. Єра вихор показує. Да? Ну, тобто, коли циклон до нас, циклон же, да? Ну да, антициклон, циклон, да, все правильно.
Коли циклон до нас дійдемо, той великий атмосферний вихор, який, власне, зараз в Європі оце таке робить, то трохи нас накриє. Но не всю країну, по-перше, і по-друге, зовсім не тим масштабом. У нас уже навпаки все попересихало настільки, що тут би дощику б на кілька днів, би, щоб такий дощик зарядив. Ну, в більшості регіонів, да, я знаю, що там топить Крим, Севастополь, Крим — це Україна, топить там Одесу і так далі, Західну Україну теж там заливає трошки, да? Ну, а там, центр, південь, там, зокрема, Донбас, там все сухо, там вже все попересихало, от, і туди б дощику треба було б такого гарного, щоб там аж на кілька днів. Да? От. Ну таке, тобто накриє і нас, але не так сильно. Нічого тут такого супер надзвичайного не попадало. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, давайте Україну на 25-й рік подивимося. Я так і запитаю, напевно, які катаклізми чекають Україну у 25-му році. Да? Оце, напевно, буде гарне питання. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, які катаклізми чекають Україну у наступному році, 2025-му. Скажіть вам правду. Так, Лагус перевернутий, Кану перевернута. Ага. Евас перевернутий. Дагас. Феху перевернутий. Що? Манас перевернутий. Поясніть. Ейвас. А, так. Так, що в нас тут? Лагус перевернутий, Кано перевернута, Евас перевернутий, Дагас, Феху перевернута, Манас перевернутий, Ейвас. Нічого собі так розклад. Ну дивіться, принаймні Хагалазів, Турісазів, Хагалаз, Турісаз, Тейвас не попадали. Ті, які позначали б, ну прям, знаєте, щось таке суттєве. Да, перевернуті руни, то неприємно, но з другого боку перевернута руна показує, що не такий великий масштаб буде того. Ну і що ж, власне, буде? Зразу, повені будуть і у нас в наступному році, топитиме і нас. Но не так сильно. Ось і десь топитиме, десь горітиме, да? Пожежі будуть, да. Ну, раз показали, ну, суттєві, значить. Ну, знов таки, масштаб не настільки великий. Це не те, що вигорить прям дотла вся країна. До речі, якщо скласти, це посуха буде. Да. Якраз ось. Ну, це суховій. От реально, суховій, Евас сам по собі повітря показує, рух повітря, тобто це буревій, зокрема, тобто багато всяких пригод з вітром буде. Да? Ну, знов таки, руна перевернута, тобто, ну, це не йде воно як катастрофічний масштаб.
Правда, ось якась трансформація ситуації відбувається. Ну, збитки нанесе, зрозуміло, збитки такі. Суттєві. Ну, якби. Ну, тут показують не тільки катаклізми, тут і друге показують загалом. <laughs> Да, це мені вже другий аспект іде, це вже не катаклізм. Певні негаразди з економікою нас чекають у 25-му році. І тут не тільки з катаклізмами буде пов'язано. Оце мені не подобається. Смертність. Чогось то в нас росте смертність, да? Мені воно в першу чергу пішло як якась зараза. Як би не знов якась епідемія. Тому що Кано, в принципі, не тільки вогонь, Кано хворобу може позначати. І росте смертність. Ну, статистику ось опублікували, ми і так мало зараз не на першому місці в світі по смертності. Да? Дожилися, як то кажуть. Оце ще щось з бойовими діями буде пов'язано. Да, це, знаєте, побічний ефект, що кажуть, що війна там закінчиться. Ну, активні бойові дії мають і дійсно на спад піти, але це не кінець війни, да? Тому що ось все рівно загиблих показують. Ейвас показує прильоти в тому числі. Ну, хтось скаже, що це не катаклізми. Да, не катаклізми. Но, тим не менш, показали. До речі, який землетрус може бути? Ну, знов таки невеликий. Не той масштаб. Не той масштаб. Ну, тому таке, ну, щось прям епідемія і бойові дії. Да? Те, що мені найбільше тут не подобається. Решта, ну, в принципі, нічого такого супернадзвичайного. Якось так. Ну, зміни клімату по всій планеті відбуваються, а ще добрі люди граються з кліматичною зброєю. Щоб тим добрим людям, як то кажуть, Бог воздав пошвидше і побільше. Да. От. Ну, вищі сили. Кому вже як миліше звучить. Ну, якось так, такі ось сьогодні розклади вийшли. Десь позитивні, десь не дуже. Ну, в принципі, підсумовуючи все вище сказане, Європа вигрібає свою карму. Те, що вони давно заслужили, довго копилось, 2024 рік карми, і ось прорвало, як то кажуть, і в прямому, і в переносному значенні. Да? У нас та повінь особливо сильно не зачепить, зачепить деякі лише регіони, не всю Україну, ну, які регіони я озвучив своє припущення, так? Ну і на наступний рік чогось такого супер прям страшного у нас тут не видно. Да, там Ну, певні нюанси є. Не радує то, що все рівно там загиблі від бойових дій, в тому числі, на жаль. От, ну і загроза епідемії. Це те, що мені найбільше всього не подобається. Решта, в принципі, ну, переживемо. Ну, якось так. В будь-якому випадку будемо живі і не таке переживали. Тому єднаймося, бо ми того варті. Добре, такі сьогодні розклади вийшли. Пишіть свої коментарі, як ви, можливо, у вас якісь догадки з'являться на основі моїх розкладів. Теж буде цікаво почитати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні плюшки. До зустрічі, нехай щастить!